Сьогодні я буду розказувати вам про те, про що зазвичай в бізнесі не говорять, але сучасні бренди вже без цього не можуть виділятися. Моя тема сьогодні – це контент, що працює, енергія кадру як секрет сильного бренду. Мене звати Євгенія Мац. Якщо коротко про себе, то я професійний фотограф, засновниця авторського проекту «Фоторозкриття», сама є фототерапевтом і також допомагаю жінкам проводити свій шлях у самореалізації. Я за допомогою різних бізнес-інструментів, за допомогою енергопрактик і за допомогою магії світу фотографії допомагаю жінкам вийти з їхнього хаосу, масштабуватися, створювати продукт, якщо немає, або масштабувати вже продукт свій, і також втілювати себе в цьому житті, знаходити свій шлях. Замислювались ви коли-небудь, що насправді ховається за фотографією, за продуктом, взагалі за будь-якою матеріальною річчю? Чому одні фотографії заворожують погляд, а інші ні? Чому один контент отримує охоплення там, а інший, наприклад, не отримує охоплення? Так. Дуже, дуже влучно сказали. Звичайно, я написала, що я думала, що будуть розказувати, що експертність, професіоналізм, досвід, знання – це все має місце, але є деякі такі дещо важливіше, ви теж це назвали, і зараз я до цього підійду. Наприклад, є ж такі винятки, чому аматори створюють шедеври, або, наприклад, чому заходиш на професійний контент, але насправді він відштовхує, ну, тобто щось не так. Якраз ви правильно сказали, це те, що ми не бачимо, але відчуваємо, це енергія. Контент має енергетику. І навіть цього не розуміючи, ми зчитуємо. Як заходимо в простір, ми зчитуємо енергію нашого простору. Так само, коли людина заходить на сторінку до нас, вона якби відчуває оцей енергетично цей контент, чим він наповнений. Ні для кого вже не секрет, що все в світі складається з енергії. І чому це є секрет сильного бренду, ви все зрозумієте в процесі. Почну я ось з такого питання. Чому ж фотографія є настільки важливою у формуванні сильного бренду, продукту чи бізнесу? З бренду, що це таке? Якщо просто, це бренд, це є щось, що існує в одному екземплярі. Я думаю, ви з цим погоджуєтесь. <laughs> І так, <laughs> які основні такі чотири аспекти, які формують сильний бренд? Ну, в першу чергу, це, звичайно, ідентичність. Це те, що щось таке унікальне, що відрізняє вас від інших. Наступне – це обіцянки. Це те, що ваш бренд обіцяє своїм клієнтам. Чи це якість, чи це інновації, чи це турбота про кожного клієнта. Бренди будують якраз свою репутацію через дотримання цих обіцянок. Наступне – це емоційна прив'язка.
Бренд створює емоційний зв'язок з клієнтом, і це формує таке відчуття довіри, симпатії або ідентифікації. І це те, що про себе представляє бренд. І наступний аспект – це досвід. Без нього ніяк, звичайно. Бренд формується якраз через те, як користується споживач вашим продуктом. І це формує досвід бренду. Такі чотири якби, кити такого ідентичності, унікальності бренду, який може виділити вас серед інших. Але йдемо далі. Заглибитись глибше і в формулюванні поняття бренду це не лише логотип чи назва компанії, це набагато щось більше. Це образ, який складається у свідомості споживача і втілюється через кожен контакт з вами чи вашою компанією. Тобто через продукт, обслуговування, рекламні матеріали, взаємодію з клієнтом. І тут в мене виникає до вас таке питання, як ви гадаєте, через що формується цей самий перший образ про бренд? Через який контакт? Як ви думаєте? В онлайні чи в офлайні? Я вам допоможу. Це фотографія. Фотографія це і за свою, ну, і за ним йде зразу контент. Якраз візуальне сприйняття. Бренд сприймається через візуальне сприйняття, і це в першу чергу це фотографія. Тому що фотографія – це одна з основних складових візуальної ідентичності бренду. Вона дозволяє створити чітке враження про ваш бізнес, відобразити його суть і передати емоції якраз через фотографію.
На Селін Діон схожі.
Так, дякую. Боженька. Відобразити його суть і передати емоції, на яких якраз будується зв'язок з аудиторією. Тобто в онлайні через фотографію ви якби знайомите клієнта з вами, з вашим продуктом, з вашим брендом. І саме важливо зрозуміти те, що якраз комунікація в онлайні, ну зачасту в офлайні, йде якраз теж через фотографію. Тобто ви спілкуєтеся через контент з аудиторією. Тому це є дуже важливо. Зараз я перелічу такі аспекти, чому дійсно фотографія важлива в формуванні сильного бренду, бізнесу чи продукту. Перше, це є сигнал довіри. Тому що через фотографію, якщо фотографія є якісна, вона показує те, що ви якби професійно відноситесь до своєї справи, і воно викликає таку довіру, зменшує сумніви і підвищує довіру. Наступне – це доказ. Доказ. Тобто, коли ви вже візуально бачите, що пропонує ваш продукт, вам легше його придбати, тому що ви бачите докази. Третє – це впізнаваність. Стабільне Тобто, якщо ваш бренд, то через фотографію ви чи контент ви формуєте якийсь свій стиль, це можуть бути якісь кольори, шрифти, це емоції, це такий формує якір пам'яті, що в подальшому ви будете впізнаваними. Тобто будь-де, де побачить ваш продукт, це тоді спрацьовується якір, і людина вже може, вона якби знає вас і довіряє більше вам. Наступний продаж станом, а не тільки функцією. Люди купують не просто товар, а образ себе. Тобто вони переносять в моменті, коли вони бачать картинку, вони переносять себе в цей стан, їм дає легше зрозуміти, що вони купують, який стан, який насправді результат. Це увага. Тобто якісне фото привертає більше уваги. Потрібно робити багато різних фото, якщо ви одним фотом привернете багато клієнтів. Наступне категорійні тригери та контекст використання. Показати, як, де і використовується цей продукт. Тобто, коли людина вже бачить, як використовують ваш продукт, вона якби умовно його на себе одіває і розуміє, де його можна використати. І особливо це критерії тригери, про тригери сьогодні говорили. Якщо це зачіпає її тригери, то вона точно розуміє, що в таких ситуаціях цей продукт їй допоможе. І сьоме – це соціальний доказ та статус. Коли є показано до і після. Ну, тобто тут вже все зрозуміло, коли людина розуміє, наскільки трансформує ваш продукт, коли був стан до і стан після. Ви отримали вже результат. І це все можете передати через контент, через фотографію. І тут знову в мене до вас питання. Найважливіше це те, що перше враження людини 80% формується через візуальне сприйняття, про що ми зараз дуже багато все говорили. І, як ви думаєте, що? Так, і відчуття. Тобто нам здається, що ми тільки візуально сприймаємо, але насправді зараз ми в такому вже живемо в такій, ну, наша планета вже дуже на високих вібраціях, всіх розвинений оцей орган відчуття, інтуїція, яка спрацьовує моментально. Ми просто не вміємо ним користуватися. І насправді, коли ми заходимо до когось на сторінку, чи просто переглядаємо якийсь продукт, чи фотографію, перші 2 секунди вони час, за який новий клієнт, зайшовши до вас на сторінку, зчитує повну інформацію про вас, як візуально, так і на рівні відчуттів. І тут такий важливий момент, якщо ці два аспекти в балансі, то він починає занурюватись у ваш продукт, починає читати інформацію і починає більше ознайомлюватися з вами. Тобто за перші оці секунди Відбувається такий, або ви відштовхнете своїм контентом і своїм візуалом, і своїм рівнем сприйняття, відчуттями те, що передає насправді ваш контент, або навпаки заманите клієнта. Якщо більш детально, це перше, це йде якраз фотографія. Це моя сторінка. <laughs> Я так, наприклад, зі своєї сторінки. Тобто перший погляд завжди кидається на аватар, як не як. І тут, якщо вам подобається емоційно і баланс, і гармонія, і візуальна картинка, вона переходить зразу на контент, теж на візуал, як на фото. Але вже наступний етап, коли вже все вам сподобалось, тоді ви переходите на текст і починаєте ознайомитись, що це за продукт, про що він і так далі. І тоді вже або вирішуєте, чи ви залишаєтеся, чи ви йдете далі. І хто першим не читає назву тексту, перше це, звичайно, фотографія. І в першу чергу це аватар, про що я тільки що казала, це ваша така якби візитка і перше знайомство, і перше враження про вас. Ось чому це настільки важливо, і створити емоційний зв'язок на цьому етапі це теж дуже важливо. Тобто аватарка – це перше емоційне враження про вас і про вашу компанію. І ви цим або відштовхуєтесь від клієнта, або закохуєте у себе і свій товар. Якщо з візуальним сприйняттям ми все розуміємо, як воно формується, то що ж таке енергія? Чи цікава вам ця тема? <laughs> Енергія. Це універсальна сила, що лежить в основі всього існуючого. Енергія фото та продукту – це невидимий магнетизм, який або резонує з людиною, або ні. І це те, що насправді ми не можемо пояснити, але усі відчуваємо. Це енергія. Ну, тут питання таке, якщо все складається з енергії, то чому все сприймається по-різному? І воно якраз сприймається тим, на яким рівнем енергії володіє різні продукти, різні фотографії, різні бренди. Мої дослідження, тому що дослідження енергії – це взагалі моє захоплення дуже багато років, і на основі цих досліджень я створила цей свій авторський проект «Фоторозкриття», де я допомагаю людині просто вийти на новий стан вібрації, відчути або прожити якийсь свій запит, який вона хоче там в житті себе проявити, більше розкрити, і прожити цей стан у фотосесії. Тобто в кінцевому результаті цей ще стан закарбувати в енергетичні магічні фотографії, які потім приваблюють як аудиторію, так і продажі і так далі. Всього. Основний секрет сильного бренду, який тільки набирає обертів, і лише це може зараз, в такий нас час, відрізнити вас від ваших колег, це рівень вашої енергії. Тому що це такий ланцюжок, відповідно, ваша енергія передається у фото, контент.
І тим самим формує магнетичний контент, що працює. Чим більше вашої енергії, тим більше ви, це дорівнює більше привабливий контент. Це дорівнює більше клієнтів. І це дорівнює більше грошей. Дам таку коротеньку пораду, лайфхак, як, наприклад, зарядити себе енергію перед якоюсь подією чи перед тим, коли ви щось віддаєте. Наприклад, ви щось продаєте, чи консультуєте, чи просто будь-яку справу, яку ви робите, ви туди вкладаєте свою енергію. Якщо ви хочете на високих енергіях створити чи фотосесію, чи що, такий дуже елементарний ритуал, просто проведіть ранок для себе, наповніть себе цією енергією, зробіть у свої улюблені справи, чи просто прийняти ванну, чи просто прогулянку, чи послухати музику. Кожного це має бути щось своє особливе. Це не є таке, що хтось сказав, робити тільки так і так. Це ваші внутрішні відчуття. Тільки ви знаєте себе. І якраз оцей час, якщо у вас немає багато часу, ви можете це зробити за декілька секунд, чи там випити якийсь улюблений напиток, але це має бути щось таке унікальне, яке дасть вам отак в моменті енергію. От на цій енергії ви йдете і творите. Творите свій день, чи створюєте свій продукт, чи продаєте, це, чи спілкуєтеся з людьми, чи будь-що, якщо ви хочете зарядити, і тим більше, якщо ви контент, працюєте над контентом своїм, якщо ви записуєте рілси чи робите навіть фотографію, якщо це лише для галочки, що ви маєте сьогодні записати 5 рілсів, чи там зробити фотографію, так не працює. Ви маєте перед тим, як записати це, дати собі енергію, щоб ви вийшли на відео на енергії. І от навіть не усвідомлюючи того, отакі відео, вони просто затягують магнетично. Тобто людині хочеться слухати, тому що ви виділяєте енергію. І це відчувається.
Ну, це правда, бо якраз також отримую сторіс, мені також це прям червоною ниткою, все, дивлюся, що люди хочуть.
Так.
І це дійсно.
Так. Так, то дійсно, я просто хочу сказати, я фотограф вже більше 10 років, і просто для мене була основна фішка того, що я розуміла, що я не можу нажати на цю спуск, зробити фотографію, поки я не побачу емоцій в людини. От вони просто люди не усвідомлюють того, що вони, оце рівень енергії, як воно передається через просто жести, через міміку, через наші скованість. Особливо це коли на фотографії, це просто, ти тільки підносиш камеру, людину зразу паралізує, але це така, ну, це її вилазять всякі її програми, всякі установки, всякі, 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 всякі. Для того я створила цю фототерапію, щоб просто зняти цей груз людини за цей час не фотосесії, а перед фотосесією її розслабити, ввійти в довіру. І потім таку фотосесію ти вже як брат з братом, там сестра з сестрою, ти проводиш, і вони такі, боже, як це все легко було і просто. Тому що ми не розуміємо, ми не бачимо себе. І оці всі наші невербальні жести, вони зчитуються. І це якраз, якщо ми зарядимо себе енергію, ми навіть того не усвідомлюємо, як ми сяємо. Ми просто йдемо, усміхаємося, ми щасливі, тому що ми на енергії. І коли ми знімаємо такий контент, воно теж зчитується, це все передається, воно все передається в цей стан. Тому це дуже важливо себе наповняти енергією перед будь-яким, особливо якщо ви продаєте через якісь соцмережі. І тут ще таке хибне враження, яке буває. Це буває таке, що дуже переважно експерти, які, якщо контент сформований неправильно, фотографія не передає цінності бренду і не розкриває його ідентичність, воно створює таке хибне враження. Потенційний клієнт просто не зацікавлюється таким контентом. Насправді, здається, дуже багато експертів, дуже багато всього, але вони якраз не вміють оцей стан, свою експертність передати через контент. А це дуже важливо, тому що воно просто відштовхує дуже багато клієнтів. Тому що зараз настільки попиту багато, що люди вже від цієї інформації їх вже навіть трішки підтошнює. І вони заходять, коли заходять на сторінку, вони, якщо вже їм візуально не подобається, не передано правильно ця експертність через контент, вони просто виходять, бо їх вже цієї інформації достатньо, вони знають, що через секунду зараз буде якась інша людина, і вони знайдуть те, що їм вібрує, те, що їм по енергії підходить. І навіть будучи високим експертом, якщо ви не вмієте презентувати себе через фото, це може відштовхнути людей і знизити довіру до вас і до вашого продукту. Це насправді зараз дуже важливо. Фотографія – це лише такий перший етап у формуванні сильного бренду, насправді. Це тільки маленький перший етап, але він дуже важливий, тому що з нього все починається. Я вам дуже дякую, що мене вислухали. Я ще підготувала такі подаруночки. Якщо ви бажаєте більше заглибитись у цей світ, запрошую вас в своє поле. Підписуйтесь на мене, пишіть слово фототерапія. Усім учасникам подій я дарую 25% одноразову знижку, яка діє один місяць на мою фототерапію. Та також доступ до марафону «Енергія коридору затемнення», який починається з завтрашнього дня. Я буду 7 днів цей марафон, <laughs> щоб ви підтримали свій рівень енергії. Якраз зараз просто дуже сильні енергетичні дні, якщо хтось знає, починається з сьогоднішнього дня коридор затемнення, і це просто, це не для є погано і не є добре, це просто планета підсилює свою енергію, свої вібрації, і ми можемо як використати цю енергію і вдати собі в ресурс, і зробити такий якби портал, щоб перейти в якусь таку умріяну реальність, а можемо собі нашкодити, не розуміючи того, що відбувається, тому що підсилюються різні емоції, підсилюються різні такі ситуації в житті, які вже відслужили, які треба просто подякувати, відпустити. І це треба просто дуже розумно до цього віднестися. Не потрібно різко реагувати, тому що зараз всі будуть на таких емоціях, і треба розуміти, що відбувається, і щоб не нашкодити собі, а розумно пройти, я запрошую вас на марафон. <laughs> І, звичайно, всім учасникам подарую медитацію, яка налаштовує там за 3 хвилини медитації, налаштовує на ваше внутрішнє відчуття тут і зараз, щоб наповнитися енергією. <laughs> Пишіть мені фототерапію, я подарую вам всі подарунки. <laughs> Дякую. Можливо, є питання? Кажіть.
А де ви любите найбільше фотографувати Ви переважно дівчата приходять чи жінки?
Так.
А це переважно природі студія, що основний запит.
Це вже, якщо це фототерапія, то ми розбираємо запит іменно для того, щоб результат дав своє. Залежно, з яким ви запитом приходите, ми там через вас, ви самі, ну, я проводжу просто з вами розбір, що краще розкриє ваш запит.
А вам по душі, да, більше. Мені здається, фотограф все одно має більше симпатію до студії, до природи.
Я дуже люблю творити фотостудію, тому що я мала свій час 2 роки фотостудію, і я дуже просто люблю світло і з ним бавитися. Ну, природа має свої плюси, свої мінуси, тому теж треба вміти фотографувати на природі і знати, коли що передається. І це просто на природі ми залежимо від погоди, від природи.
Годину від часу зйомки.
Так. Дуже вам дякую.